Що ти не одобряєш, да?
Ти дурний чи що?
Не одобряєш? Місця мало трохи, да? Бабусь, як тобі машина?
Ну.
Мені не треба.
Лиш там вона що натями в цій машині.
Не треба, не треба. Але диви, який тут руль здоровий, диви, який там передач, салон.
Да, пацана знайшов.
Екстра клас, диви, яка ручка файна, диви, яка.
Да.
То є файно, то є молодіжно, то є стильно.
Да, ну, хватить.
Не пизди мені.
Це фокуси якісь.
То знімаємо, от бачите, якраз от зараз з машиною цією хочемо попробувати зняти. Зйомки трохи, да. Да. Зараз Богдан від'їде, він просто тут. Ми тут знімали зараз з дідом.
Добре, добре, ми почекаємо.
Зараз все буде добре.
Добре, ми почекаємо.
Хорошо, добре.
Що, Толян? Приїблися до мене.
То що, так не можна казати?
Звізда! Він зірка, в інтернеті зірка, його всі знають в інтернеті.
Да?
Да?
Бля.
А ти що, блядь, думав?
Бачиш?
Нема
А машина ж є ваша чи?
Ні, це машина друга, просто ми взяли на зйомки її.
А.
Бо тому що хотіла, щоб така порепана була, що всяке таке.
А. Ви це ви знімаєте?
Та забери маму.
Да, це ми знімаємо, да. Зараз будемо знімати просто.
Машину, що ти либишся?
Що? Так я що за машиною сижу, дід?
Машину забери. Йому заїхати, а ти пизди.
Зараз він від'їде, от він від'їжджає, все нормально.
Ти дід. Отак.
Все, від'їхали, нормально. Да. Да, ти просто, ти зараз закринеш очі двома руками, і ти просто проведеш її от сюди,
Так.
Угу.
чуть-чуть.
Чуть-чуть, да.
Да не так, але хай буде так.
Давайте до входу, все, ведем, ведем.
Так дуже смішно виходить.
Давай, веди мене.
Показуй, показуйте.
Давай, пробуємо.
Давай.
Ні, ти очі закрий її. Закрий її очі, типу, це як ніби.
Та закрий собі очі.
<laughs> Все, да, хорошо.
І пішли. Давай.
Оп, стоп, молодцы, все, есть.
Є був кадр?
Да. Есть, все.
Дуже файно, дід, дуже файно. Я актори справжні, бабусі, повернись до мене. Ну дуже файна актриса. Дід, все окей?
Was wollen Sie, meine lieben Freund?
Дозволить.
Да, погнали.
Дід! Все, можеш виходити з машини. Виходь з машини.
А, на цю сторону. Він в курсі діла. Ну ти, от, блин. Ти такий жулік. Ти жулік такий. Вийка, чуче, я без нього не годен жити, це моя втіха.
Бачиш, яка апаратура Богдана? Подивись, яка файна.
А що це таке?
Це відеокамера, яка буде знімати сьогодні кіно наше.
Да. Ну, без нас суму стоїть відеокамера.
Да, нормально стоїть.
Скільки воно стоїть?
То вона і знімає файно.
Скільки воно це чепуха стоїть?
5000 доларів.
А?
5000 доларів.
Як машина, дід, коротше, став.
Ой, я твою мать.
Та ж як машина, що ти хотів? То ж.
Та ні.
Дати маску.
Я тобі зараз дам. Дай мою куртку, нахрена ти мені дала цього? Воно якесь обвисне.
Отосік, що таке, бачиш?
Ну,
Нахуй. Бачка погано.
Добрий день.
<laughs> Добро здоров'я.
добрий день, каже.
Сідайте, бо ми ще поки не готові.
Якусь дамську.
Та яка вона дамська, то файна куртка, дід.
Та чого ти на ліву сторону?
Так, Богдан тут трошечки вже тако підклеює її файно. А, ти взяв цю, що краще, да? Цей друг вообще супер.
Ага.
Сашка, де мої цімо?
Що?
Як воно називається? На електрокосилку. То есть, де вона?
Та я ж тобі казав, де вона. Там, де мікроволновка з інструментами.
Там немає його, знаєш.
Ой, та ти що вообще?
А ну, Арнольд Бабажанян.
Да.
<laughs>
Що ти, блядь, що ти в себе фірму?
Що, та ж красиві, чого?
Ти, як ти з Арабських Еміратів, блядь, там.
Дяк, файний дід. Файний дід.